Тема уроку – слово і його лексичне значення. За допомогою даного відеоуроку ми повторимо поняття про лексичне значення слова, його види та типи. Вдосконалимо вміння дотримуватися лексичних норм української мови. Розвиватимемо самостійність мислення, кмітливість, культуру мовлення. Слово – це основна, базова одиниця мови, яка служить для називання предметів, властивостей, дій і процесів. Отже, слово бере на себе номінативну, тобто називну функцію мови. Слова поділяються на однозначні та багатозначні. Однозначні слова – це слова з одним лексичним значенням. Наприклад, жолудь – плід дуба, медик – фахівець із медицини. Слова, що мають кілька лексичних значень, називаються багатозначними. Наприклад, баба – це мати батька або матері, стара віком жінка, зневажливе ставлення висловлює про слабкого, боязкого, нерішучого чоловіка або хлопця. Ворожка, шептуха, людська фігура зі снігу. Також слова мають пряме та переносне значення. Багатозначні слова мають пряме і переносне значення. Пряме значення слова – це його основне лексичне значення. Найчастіше пряме значення є первинним, тобто тим, що вперше стало назвою. Наприклад, слово «гніздо» означає у птахів влаштоване або пристосоване місце для кладки яєць і виведення пташенят. Пташине гніздо. Переносне значення слова – це його вторинне значення, що виникло на основі прямого, наприклад, сімейне гніздо. Часто в переносному значенні вживаються назви тварин. Лисицею називають хитру людину, зайцем – боягуза, віслюком або бараном – дурня, ведмедем або слоном – незграбу, левом, орлом – людину сміливу і відважну.
Слово в прямому значенні – це звичайна повсякденна назва чогось – предмета, дії, ознаки. Слово в переносному значенні – назва образна, перенесена з одних предметів і явищ на інші. Переносних значень у слові може бути кілька. Отож порівняймо. Перше. Велика картина в золотій рамі гойдалася на шнурку. Друге. Левко Репетюк стояв червоний, лихий і нервово смикав золотий ланцюжок свого пенсне. Третє. Спи, моя дитино золота, спи, моя тривого караока. Четверте. Була пора золотая, весела година. Жила вона, дівчина без лишенька, як мала дитина. П'яте. Нива моя, ниво, ниво золота, стигнеш ти на сонці, налила жита. У перших двох прикладах слово «золотий» має пряме значення і позначає матеріал, з якого зроблено предмет, раму, ланцюжок. В інших прикладах слово «золота» вжите у переносних значеннях. Так, у третьому випадку «золота» означає дорога, люба серцю. У пестливому звертанні до дитини. У четвертому словосполучення «пора золотая» означає прекрасний, щасливий період життя. У п'ятому «золота нива» позначає колір. Прямі і переносні значення слів розрізняються в контексті. Наприклад, крапля дощу і крапля надії, міцний матеріал і міцний сон, гірський потік і людський потік. Отже, ми можемо зробити висновок про те, що доречне використання слова в переносному значенні робить мову виразнішою, яскравішою, надає їй образності і поетичності. Конструювання словосполучення. Виконайте вправу для закріплення навчального матеріалу. Лексичне значення слова.
Лексичне значення слова буває номінативним, яке полягає у здатності слова називати об'єкти дійсності. Таке значення мають не усі слова. Також лексичне значення слова буває конотативним. Це емоційно-експресивні, оцінні, стилістичні додатки до основного номінативного значення. Це значення мають лише образні, емоційно забарвлені лексичні одиниці та контекстуальне значення, яке виникає лише тоді, коли слово перебуває в цілісному тексті, і текст може нам підказати, яке зі значень, зафіксованих у словнику, має це слово у даному випадку. Як бачимо, лексичне значення слова не є монолітним, воно як конструктор, складається з елементів, крупинок інформаційних, іноді крупинок емоційних, ще якісь значеннєві крупинки дістаються йому від інших слів, що стоять поруч. Ці крупинки називаються семами. Відповідно, значення слова ще іноді називають семантикою, тобто сукупністю сем. Наприклад, у слові «горобчик» можна виокремити 5 сем. Так, перше – це птах, друге – сірий, третє – маленький, четверте – живе поблизу людських осель, п'яте – емоційний компонент, пестлива форма, що виражається за допомогою суфікса «чик». Отже, слово має душу, тобто лексичне значення, і тіло, звукову оболонку. Звукова форма є засобом передачі значення. Наше горло, губи, язик, мовосвідомість матеріалізують слово, щоб співрозмовник був здатний його почути і сприйняти. Звукова оболонка має певну ритмічну організацію, що включає наголос. У слові він може бути тільки один, якщо не враховувати побічного наголосу у складних словах. Розгляньте таблицю «Способи тлумачення лексичного значення слова» та визначте основні його способи.
Граматичне значення слова. Крім лексичного значення, слово має ще й граматичне значення. Якщо ж лексичне значення – це співвіднесеність слова з предметами, явищами і процесами навколишньої дійсності, то граматичне слово вказує на приналежність слова до певної частини мови й на його граматичні ознаки – рід, число, відмінок в іменниках і прикметниках, вид, спосіб, час, особу в дієсловах тощо. Творче спостереження. Проаналізуйте слова в поезії Сосюри «Марія», які використані в номінативному, які в конотативному, а які в контекстуальному значенні. Зробіть висновок про те, якого стилістичного забарвлення вони надають віршу. Шляхи перенесення лексичних значень. Лексичне значення може переноситися за кольором, наприклад, золоті руки, за функцією крило літака, за розташуванням ніс човна, за враженням злий вітер, за оцінкою гострий язик. Зробіть дослідження аналіз. Визначте типи переносних значень слів і їхню стилістичну роль. Творче завдання.
Закінчи речення.